Посадила. Посадила я ось тут абрикоску, ось так загородила, щоб песики не погризли, не поваляли, не поламав ніхто. Хай приживається деревце. Тут у мене слива класна, привіта, до речі, чоловік привів мені на погану класну сливу. І буде тут абрикоса. Дай Боже, щоб вона прижилася. Ось город треба вже прийшла і пасмурно. Взагалі дощик якийсь пробивався, вже не йде, то не йде. Мені треба ще обсапати часник ось з луком. Пустити туди трошки повітря. Не знаю, якщо не буде зараз сильно доща, може встигну. Ось, хочеться все встигнути. Треба ще мені отут все вскопати, бо тут у мене квіточки вже полізли, бачите? Пробиваються, я їх так зворошила, але ж ще треба це все переробити. А це гібіскус я посадила, триколор. Сюди також загородила. Там в мене вже горох попроростав, рядочки гороху. Ось, зараз покажу. А ось це ще деревце. Абрикоси інше я посадила ось тут, бо у нас тут ось дерева. Це старий туалет, скоро він береться. Ось, і ось такий тут посадила. Так, а тут посадила дерево малина. Тут у нас виноград, смородина і ось два дерева малини. Також загородила, я посадила. Подивимося, що буде. В прошлому році, минулому, ось бачите, вже горох рядочки пішов. Маленький горошок, ось він. І ось, і ось, і ось, і все буде в горохі, хай земелька набирається сил. Після полуниці вона витаскує гарні всі корисні з почви трошки речі, тому треба, щоб земля відпочила. Тут була в мене горчиця, а зараз горох вже. Теж ще трошки проб'ється, буду просапувати, щоб він краще ріс. Ось і тут ще горох, а це гамнюки бігають навпростець. Оце, знаєте, немає більше місця, як проходить, треба ось так. Треба пересипати буде. Ось, тому роботи багато, а ось лаванда, яку ще треба повисадити на клумбу. Зараз подивлюся, якщо доща не буде, вон, бачите, які тучі. Он. Якщо доща не буде більше, що це був обман, тоді зараз вип'ю каву, заряджусь і лаванду висаджу. Але треба кавусіньки попити. <laughs> А ще в теплицю зараз треба піти. Це зараз я до кави зроблю. Треба полити в теплиці мої рослини. Покажу вам, що в мене там зараз в теплиці робиться. Боже, роботи, ви бачите, скільки роботи треба робити? Коли ж тут, не знаю, встигну я, не встигну. З цією клумбою зараз ще попрацювати, не знаю.